У країнах Європейського Союзу щороку реєструють близько двохсот п'ятдесяти тисяч зникнень людей. Для більшості це найбільший страх. Уявіть, ви потрапляєте в руки маніяка. Ви не знаєте, що буде далі. Він може замкнути вас у підвалі, тримати як власну іграшку, знущатися, зробити з вас раба або й просто вбити. У сьогоднішньому огляді ми побачимо, що сталося з Джесікою, жінкою, яка вирушила в подорож, щоб втекти від минулого, але натомість потрапила в руки безжального мисливця на людей. Чи вдасться їй вижити і чи зможе вона вирватися із пастки? Фільм, про який ми говоримо, це один з найсильніших трилерів дві тисячі двадцятого року. Він тримає в напрузі до останньої хвилини, і ви ніколи не здогадаєтесь, що станеться далі. Без перебільшень, без гучної музики, лише холодна, реалістична боротьба за виживання. Тож почнімо з сюжету. Джессіка – молода жінка, яка нещодавно овдовіла і переживає глибоку особисту трагедію. Після самогубства чоловіка вона вирішує кардинально змінити життя. Зібравши речі в причіп, Джессіка вирушає в дорогу з Портленда до нового місця, прагнучи почати все з чистого аркуша. Вона їде сама через тихі лісисті райони Тихоокеанського північного заходу США, намагаючись утекти від гнітючих спогадів і свого горя. Батьки непокояться про неї. Батько здивований, що донька вирушила раніше запланованого, щоб тільки уникнути чергової важкої розмови з матір'ю. Джесіка і справді ігнорує наполегливі телефонні дзвінки матері, не бажаючи знову переживати трагічні події. Її психологічний стан на початку історії хиткий, вона сумна, замкнена в собі, але сповнена рішучості рухатись далі. Однак ця самотня подорож, що мала б зцілити її, невдовзі перетвориться на справжній кошмар боротьби за виживання. Перший день подорожі минає спокійно, поки Джесіка не потрапляє на вузьке гірське шосе. Попереду повільно рухається чорний Гранд Черокі, який гальмує її рух. Джесіка вирішує обігнати його, але щойно вона виїжджає на зустрічну, водій джипа раптово додає швидкості. Це призводить до небезпечної ситуації. Назустріч Джесіці летить вантажівка, і вона ледь встигає повернутися назад, дивом уникнувши лобового зіткнення. Серце Джесіки калатає від страху, агресивна поведінка незнайомця мало не коштувала їй життя. Натомість реакція водія джипа зловісна. Він під'їжджає впритул і деякий час небезпечно переслідує її машину, навмисно сигналячи фарами та притискаючись до бампера. Джесіка стискає кермо, намагаючись відірватися. Зрештою, джип відстає і звертає з дороги, але непрохане знайомство вже посіяло в ній тривогу і підозри. Надвечір Джесіка зупиняється на заправці перевести дух. І на парковці вона помічає той самий чорний джип. Його водій теж зупинився заправитись, підозріло, на тому самому місці, де заправлялась вона.
Незнайомець – чоловік середніх років, на його вигляд звичайний, навіть дещо простакуватий, в окулярах, з вусами, схожий на добродушного Неда Фландерса з мультсеріалу «Сімпсони». Проте його вчинки вже продемонстрували щось зловісне. Джессіка насторожено відводить погляд і швидко рушає далі. Їй не хочеться жодних контактів з цим чоловіком. На щастя, на заправці не сталося нічого. А от наступного ранку, коли вона залишила на ніч у придорожньому мотелі, сталося дещо. Коли вона складала речі і готувалася вирушати далі, на стоянці несподівано з'являється той самий незнайомець з чорного джипа. Вона лякається, адже вона пам'ятає, що сталося вчора. Чоловік підходить до неї і ніяково вибачається за свою агресивну поведінку на шосе, пояснюючи це поганим настроєм. Джессіка приймає вибачення насторожено і без особливого ентузіазму. Незнайомець намагається зав'язати розмову, питає, куди вона прямує, говорить про якісь дрібниці, наче старий знайомий. В його балакучості є щось недоречне, надто дружнє для чужої людини. І Джессіка лише хоче якнайшвидше поїхати геть. Ситуація стає ще незручнішою. Чоловік ніби між іншим згадує, що саме він був за кермом того джипа, який ледве не спричинив її аварію. Ця деталь наче попередження. Джессіка напружено усміхається у відповідь і говорить: «Вам краще піти, нам не потрібно більше розмовляти». Джессіка покидає мотель, намагаючись заспокоїтись. Вона продовжує шлях звивистими лісовими дорогами. Проте дуже скоро її побоювання підтверджуються. За кілька годин вона знову зустрічає цього чоловіка на дорозі. Просто посеред шосе видніється його джип з увімкненими аварійними вогнями. Незнайомець стоїть посеред дороги, тримаючи підвішену руку на перев'язі, і сигналить їй зупинитися. Він каже, що машина зламалася, і просить підвезти його до міста. Джессіка, побачивши цю сцену, відчуває холодний піт. Все занадто підозріло. У неї перед очима промайнула зловісна картина. Чи не пастка це? Наблизившись, вона опускає скло лише на пару сантиметрів. Чоловік наполягає, мовляв, йому конче потрібна допомога. Але в його очах Джессіка бачить нещирість. Вона холодно відмовляє, посилаючись на поспіх, і тисне на газ. Незнайомець встигає покласти руку на дверцята, намагаючись її зупинити, але Джессіка виривається вперед. В дзеркалі заднього виду вона бачить, як незнайомець лишається позаду на дорозі, продовжуючи грати роль пораненого. Вона тремтить від нервів, але рада, що вчинила обережно. Тепер Джессіка переконана, цей чоловік точно переслідує її, і він намагається її зупинити і заманити до себе.
День добігає кінця. Лісова дорога попереду безлюдна, сутінки згущуються. Джессіка постійно насторожено озирається, очікуючи побачити фари того самого джипа. І в якийсь момент позаду й справді з'являються фари автомобіля, який вже давно їхав слідом. Серце Джесіки калатає, вона думає, що це знову чоловік на джипі. Набравши дев'ять один один, налякана, вона повідомляє поліції, що за нею женеться невідомий чоловік, прохаючи про допомогу. Та варто їй вернутися на узбіччя, як загадкове авто мирно проїжджає повз. Це була зовсім інша машина. Зрозумівши помилку, Джессіка сором'язливо скасовує виклик і говорить, що вона помилилася. На мить вона відчуває полегшення, вважаючи, що, можливо, перебільшує. Але зовсім скоро їй доведеться переконатися, що страхи були не безпідставні. Джессіка їде далі, і її машину раптово починає заносити. Її причіп починає кидати з сторони в сторону, і, не справившись з керуванням, вона врізається в дерево. Удар оглушує її на декілька секунд. Опам'ятавшись, вона бачить, що машина заглохла і пошкоджена, вона не зможе їхати далі. Тремтячи, вона виходить оглянути колесо. Шина пробита ножем, навмисно порізана. В голові проноситься думка – це справа рук того самого переслідувача. І справді не встигає Джессіка дістати телефон чи придумати, що робити далі, як поруч виникає його тінь. Незнайомця маньяка, який насправді переслідував її. Джессіка кидається назад в машину і намагається замкнути двері, але чоловік спритно розбиває бокове скло. Осколки летять їй в обличчя, а вона кричить, зав'язуючи жорстока боротьба в тісному салоні. Джессіка відбивається, але чоловік сильніший. Він кілька разів вдаряє її і притискає до її обличчя тканину, просякнуту хімікатом, сильним седативом. Світ перед очима дівчини пливе і швидко згасає. Її подорож перетворилася на пастку. Тепер вона стала жертвою викрадення. Вона приходить до тями від болю і холоду. Розплющивши очі, вона розуміє, що знаходиться замкненою в підвалі якоїсь хатини посеред лісу. Кімната майже порожня, голі стіни, брудна підлога, на невеликому віконці під стелею міцні грати. Лише крізь щілини пробивається тьмяне світло, мов насмішка над її неволею. Джессіка відчуває себе приголомшено, головний біль, забої від ударів і цілковиту невідомість щодо своєї долі. Незабаром двері до її темниці відчиняються, і на порозі з'являється викрадач. Тепер при світлі вона бачить його краще. Той самий непримітний чоловік у окулярах, але погляд у нього холодний і порожній, у руках зброя.
Тож пручатися безглуздо. Спершу він мовчки сидить і дивиться на неї, мов хижак на здобич, насолоджуючись її страхом. Джессіка, скута жахом, намагається заговорити. Вона благально просить відпустити її, каже, що нікому не розповість. Але чоловік лише криво усміхається. Починається психологічна гра. Він починає розпитувати Джесіку про її життя, випробовуючи її реакцію. Він бере мобільний телефон і показує відео, знайдене серед особистих записів. На екрані Джессіка щаслива, поруч із нею ще живий її чоловік. Маньяк розпитує Джесіку про те, що сталося з її чоловіком, і заставляє її розповідати про те, як її чоловік скоїв самогубство. Він насолоджувався її болем. Потім він наказав Джесіці роздягатися. Ця вимога шокує її. Невже він задумав сексуальне насильство? Її серце замирає від огиди та страху. Вона розуміє, що маніяк хоче повністю принизити її і зламати її волю. Джесіка тремтячими руками починає розстібати одяг, намагаючись не розлютити його, але в голові гарячково шукає вихід. Щоб виграти час, вона схлипує і каже, що їй потрібно до туалету. Привід відійти. Викрадач дозволяє їй вийти в крихітну ванну кімнату, продовжуючи стежити за кожним кроком. Джесіка розуміє, дверей він, звичайно, не залишить відчиненими, шансів втекти наразі немає. У ту довгу ніч вона потрапляє в повну безвихідь, мов загнаний звір. Маньяк не завдає їй фізичних тортур, він знущається психологічно. На ранок наступного дня доля дає їй шанс. Прокинувшись на підлозі в сутінках підвалу, Джесіка помічає, що в будинку тихо і навколо немає нікого. Здається, її кат пішов кудись у справах. Прислухавшись, вона вирішує діяти. Зібравши рештки сил, Джесіка оглядає замок і двері і вибирається. Не гаючи часу, вона навшпиньки прокрадається до виходу. Але піднявшись нагору, вона завмирає. Вона чує голос цього чоловіка. Викрадач саме повернувся і знаходиться у будинку, але, схоже, він не помітив, що вона втекла. Дівчина шукає укриття і знаходить шафу в коридорі. Ледве зачинивши за собою дверцята, вона бачить крізь щілину, як чоловік крокує будинком, розмовляючи по телефону. Розмова буденна і спокійна. Джесіка швидко розуміє, що він говорить зі своєю дружиною та маленькою донькою. Маніяк лагідним голосом бреше, що знаходиться у відрядженні на переговорах і повернеться додому через декілька днів. Ця сцена вражає Джесіку. Її кат виявляється звичайним сім'янином у очах своїх близьких, який у вільний час перетворюється на монстра. Затаївши подих, вона слухає, як він безтурботно прощається з сім'єю, обіцяючи скоро бути. На обличчя Джесіки набігають сльози і лють від усвідомлення цієї подвійної гри, що він веде. Вона змушує себе боротися далі.
Закінчивши розмову, маніяк помічає, що двері підвалу відчинені. Він миттю розуміє, що його бранка втекла. Він кидається обшуковувати приміщення. Чуючи важкі кроки все ближче, Джессіка приймає рішення – треба бігти. Коли чоловік спускається в підвал і бачить порожню кімнату, Джессіка тихо вислизає зі своєї схованки і щодуху кидається до виходу будинку. За секунду вона вже на вулиці, босоніж біжить через подвір'я в ліс. У її спину лунає розлючений крик. Викрадач помітив її. Джессіка, не озираючись, мчить між деревами, відчуваючи прилив адреналіну. Тепер усе залежить тільки від неї. Опинившись серед лісу, Джессіка усвідомлює, що вона не знає, куди тікати. Вона не знає цього лісу. Утім, на роздуми немає часу. Ззаду її доганяє викрадач. Джессіка босоніж, і це страшенно ускладнює втечу. Гостре гілля і каміння ранить їй ноги. За плечима біль у відбитих ребрах та синці від ударів, але страх штовхає її вперед. Ліс стає все густішим, а схили стрімкіші. Гілка хрускає під ногою Джессіки, пронизуючи стопу нестерпним болем. Вона випадково наступає на гострий сучок, що стирчить із землі. Джессіка скрикує і падає, схопившись за поранену ногу. Коли вона поглядає вниз, то бачить, що ступня сильно пошкоджена. Це важке поранення. Тепер кожен крок дається їй мукою. На мить її охоплює відчай, але вона не припиняє тікати. Позаду вона чує роздратоване сапання. Маньяк не відстає. Він теж подряпаний і побитий, але неушкоджений і озброєний, отже йому значно легше. Поступово між ними скорочується відстань. Крізь дерева Джессіка вже бачить чоловіка, який за нею женеться. Вона панікує, але раптом вона помічає попереду стрічку сіруватого блиску між дерев. Це І тут перед нею постає важкий вибір – чи кинутись у воду, не знаючи, що з тобою буде далі, чи залишитись і боротися з чоловіком. Тож вона кидається в річку. Течія поглинає її з головою, підхоплює і несе. Це був ризикований крок, але він дав їй шанс. Розлючений переслідувач залишився на березі. Джессіка ж бореться зі стрімкою річкою, ковтаючи воду. Потік несе її з шаленою швидкістю, кидаючи об каміння. Нарешті, за декілька сотень метрів, їй вдається підплисти ближче до берега. Вхопившись за навислу гілку, вона титанічними зусиллями болючої пораненої руки витягує себе з води на тверду землю. Знесилена Джессіка валиться на вологий пісок. Вона ціла, але повністю втомлена. Тіло гуде від болю. Але їй вдалося неможливе. Вона вирвалася з лап маніяка. Поки що переслідувач залишився позаду.
Вона йде по лісу, не знаючи куди, аж раптом вона бачить тінь якогось чоловіка. Вона лякається і ховається за деревом. Невже маньяк знайшов її? Вона бере палицю і вирішує нападати першою, і б'є чоловіка. Але виявилося, що це був просто незнайомець, не її маніяк. Це був мисливець на ім'я Роберт. Він вийшов зі своєї лісової хатини на світанку в пошуках дичини. Він був приголомшений, але не почав нападати на Джесіку у відповідь. Спочатку він насторожено підняв рушницю, але зрозумів, що перед ним перелякана і поранена молода жінка, і опускає її. Джесіка, захлинаючись, розповідає, що маньяк напав на неї. Вона благально просить Роберта допомогти їй вивести з лісу. Мисливець здивований і стривожений, пропонує їй спершу зігрітися та обробити рани. Він по-людськи співчуває Джесіці, дає їй свою куртку, ділиться водою та сухою їжею. Помітивши, що вона босоніж і кульгає, він знаходить їй пару старих черевиків. Поступово вона відходить від шоку і починає вірити, що тепер усе буде добре. Роберт здається надійним та спокійним. Він повідомляє, що має мобільний телефон у машині і як тільки знайде зв'язок, викличе поліцію. Джесіка вперше за весь цей жах відчуває полегшення і щиру вдячність чоловікові. Вони їдуть лісовою ґрунтовою дорогою, якою приїхав мисливець. Джесіка знервовано озирається на дерева, боячись знову побачити свого викрадача. За кілька кілометрів з'являється величезне повалене дерево, яке повністю перекриває їм дорогу. Роберт зупиняє машину. «Дивно, ще вчора тут було чисто», – говорить він. Джесіка насторожено стискає руки. Вона відчуває, що щось тут не так. Не встигає Роберт запропонувати об'їхати, як з-за дерева виходить фігура. Це той самий маньяк. Він промокший, але все ще сповнений рішучості забрати Джесіку назад. Джесіка завмирає, а Роберт здивовано переводить погляд з неї на незнайомця. Чоловік неквапливо підходить ближче, підставляючи обличчя дощу, але тримається на безпечній відстані. У руках його рушниці не видно, можливо, він її сховав. Незнайомець піднімає долоні в примирливому жесті і звертається до Роберта в спокійному, дружелюбному тоні. Маніяк намагається обдурити Роберта. Він говорить, що Джесіка його рідна сестра, яка страждає на важкий психічний розлад. За словами незнайомця, у Джесіки після смерті чоловіка стався нервовий зрив, і вона втекла з дому на авто, відтоді її шукає вся сім'я повсюди. Чоловік говорить стривожено і переконливо, називаючи Джесіку по імені та вмовляючи її ніжними словами повернутися додому. Він дякує Роберту за допомогу і каже, що тепер він забере сестру додому.
Джессіка, чувши всю цю брехню, шалено заперечує. Вона й кричить Роберту: «Чей чоловік не мій брат, він брехун і вбивця». І Роберт опиняється у скрутному становищі. Перед ним двоє, і двоє розказують різні версії історії. З одного боку є перелякана дівчина з страшною історією про викрадення, з іншого – спокійний чоловік, який стверджує, що ця дівчина хвора і втекла з дому. Кого ж йому послухати? На щастя, дрібниці видають маньяка. Джессіка, не стримуючи емоцій, волає, що він убив її чоловіка, щоб вивести його на чисту воду, хоча її чоловік насправді сам наклав на себе руки. Маньяк у відповідь лише посміхається. Роберт починає щось підозрювати. Надто дивно поводиться цей незнайомець. До того ж, чому, нібито брат, з'являється настільки вчасно саме там, де сховалася сестра? На щастя, Роберт вирішує діяти логічно. Він говорить, що краще він зараз викличе поліцію. Ця проста пропозиція різко змінює динаміку ситуації. Незнайомець на мить замирає, зустрічаючись поглядом з Робертом. Потім в його очах спалахує холодна лють. Він різко хапає мисливський дробовик Роберта. Пролунало два оглушливі постріли, майже впритул. Джессіка скрикує. Роберт ошелешено дивиться вниз на криваву пляму, яка розпливається на його куртці, і падає навколішки. Маньяк випустив у нього весь заряд. Не встигла Джессіка й оком змигнути, як її рятівник лежав мертвий. Джессіка отетеріла від шоку. Роберта вбито у неї на очах. Усього кілька хвилин тому він дарував їй надію, а тепер його життя обірване випадковою зустріччю з вбивцею. Не встигнувши опам'ятатися, Джессіка бачить, як маньяк повільно обертає голову в її бік. В його погляді немає нічого людського, лише холодна впевненість хижака, який знову впіймав здобич. В його руках тепер рушниця Роберта, і він перезаряджає її, наближаючись до джипа. Джессіка усвідомлює, якщо вона зараз не втече, то стане наступною жертвою пострілу. Незважаючи на біль у нозі, вона вихоплюється з машини і біжить назад у ліси. Позаду гримить постріл. Куля просвистіла зовсім поруч, ледь не зачепивши її. Маньяк кинувся навздогін, вже не ховаючись. Він озброєний рушницею, тож відстань тепер мало значить. Джессіка бігає між деревами, щоб збити його приціл. У лісі знову починається смертельна погоня, цього разу ще більш відчайдушна, ніж раніше. Але дівчина поранена і виснажена. Краплі дощу перетворюються на зливу, сутінки швидко згущуються, переходячи в ніч. Джессіка мчить крізь мокрі зарості, майже не відчуваючи пораненої стопи. За спиною час від часу гримлять простріли. І ось одна з куль зачіпає її. Вона відчуває пекучий біль у плечі. Маніяк поцілив. Від удару вона падає ниць. Рана вогнепальна. Кров струменить по руці, знесилюючи її.
Нестерпний біль пронизує кожен нерв. Джессіка плаче від розпачу. Здавалося б, виходу немає. Вона поранена, майже не може рухати рукою, а вбивця вже зовсім поруч. Але жага до життя штовхає її вперед. Схопившись, Джессіка помічає попереду серед скель темний виріз, невеличка печера або ущелина в пагорбі. Збираючи останні сили, вона кульгає туди і ховається в темряві. Дівчина розуміє, якщо вона зараз знепритомніє від втрати крові, то не встоїть. Стиснувши зуби, вона робить імпровізаційний жгут. Назовні крізь шуми дощу долинають крики. Маніяк наближається. Він бачив, куди впала жертва, тому невдовзі дістається до печери. Джессіка затаїлась за каменем, намагаючись злитися з темрявою. Промінь ліхтаря ріже морок. Вбивця світить всередину, виглядаючи її. Чоловік починає говорити до Джессіки. Його тон насмішкувато злий. Він озивається до неї, удавно співчуваючи, мовляв, вона стомлена і поранена, тож нехай виходить зараз, і він дасть їй чесний бій без рушниці. Хай спробує врятуватися, поки є сили. У його очах чути знущання і лють. Він роздратований тим, що жертва досі жива. Джессіка мовчить, притискаючи рот долонею. Так вони й провели ніч. Джессіка ховалася в ущелині, а маніяк чатував її. Вона прокинулася зранку і побачила, що маніяка немає. Тому вона вирішує, що це її єдиний шанс вислизнути. Вона, вибираючись з печери кульгаючи, озирається і помічає кривавий слід. Власні сліди крові тягнуться від місця, де вона ховалась. Цей слід може видати її, тож треба рухатися швидко. Попри запаморочення і біль, вона рушає далі крізь хащі. І ось, причаївшись за кущем, вона бачить через гілля свого переслідувача і його джип. Схоже, він вирішив об'їхати місцевість на машині. Чоловік припаркувався неподалік, і на її жах він витягував щось із багажника. Придивившись, вона бачить тіло Роберта. Маньяк привіз його сюди, очевидно, щоб заховати або закопати свій злочин. Поява машини наштовхує Джесіку на сміливий план. Вона може спробувати викрасти автомобіль або хоча б дістати телефон. Вона крадькома підповзає ближче до джипа і, підповзши ближче до дверцят, вона тихенько їх відчиняє, поки маньяк викопує яму для трупа. Її руки тремтять, все може піти шкереберть будь-якої миті. На щастя, всередині нікого немає і сигналізація не увімкнулась також. Спершу вона бачить на пасажирському сидінні смартфон викрадача. Напевно, той самий, з якого він дзвонив дружині. Не гаючи ані секунди, вона хапає телефон і забирає собі.
Все відбувається, як вона і гадала. Невдовзі маніяк, завершивши свою темну роботу з трупом, повертається до джипа. Він заскакує за кермо та заводить двигун. Джессіка намагається не дихати надто голосно, щоб не видати себе. Вона набирає на телефоні дев'ять один один і каже, що її викрали і що вона поранена. У цей момент машина різко гальмує. Маніяк щось помітив. І тоді Джессіка вирішила діяти. Схопивши залізний лом, який лежав поряд, вона з усієї сили б'є його по голові разів зо п'ять. Але він умудряється відбиватися і хапає ніж. Поки вони борються, машина перевертається. Вона відчуває, що лежить догори дригом. Джип перекинувся на дах. Джессіка повільно виповзає з розтрощеного багажника через вибите скло. Озирнувшись, вона бачить поряд понівечений кузов джипа, що ліг колесами догори. З місця водія вилазить її мучитель, теж живий, але поранений і дезорієнтований. Його чоло розсічене, все обличчя в крові. Навколо них вирубка лісу, відкритий простір із пеньками і купами хмизу. Над цією прогалиною низько висить сіре небо. І тут Джессіка чує у височині звук. Гучний гул гелікоптера. Вона підводить голову і бачить між хмарами силует. Рятувальний або поліцейський вертоліт, який почув її дзвінок. Вочевидь, проте це ще не кінець. Позаду неї, між дерев, похитуючись, біжить переслідувач. Він кульгає і тримається за бік, та все ще рішуче налаштований добити її. У руці вона досі стискає телефон. Розуміючи, що поліція вже близько, Джессіка вирішує використати останню зброю проти свого ката – правду. На ходу вона відкриває меню і шукає контакт дружини. Наближаючись, маніяк бачить це і шаленим голосом кричить їй зупинитися. Але вже пізно. На тому кінці беруть слухавку. Джессіка вибігає на середину галявини, де гелікоптер точно її помітить, і, розвернувшись обличчям до маніяка, тримає телефон на витягнутій руці. Вона вмикає гучний зв'язок, щоб він чув все. З динаміка лунає стурбований жіночий голос. Джессіка, задихаючись, кричить в телефон усе, що пережила, що цей чоловік не той, ким здається, що він викрив її і намагається її убити, насправді він жорстокий вбивця. На іншому кінці дроту шок. Жінка вигукує ім'я чоловіка і питає, що відбувається. Маньяк, якого звати, як ми дізнаємось, Сем, скаженіє, для нього ця мить була страшна, страшніша, ніж усі поранення. Обличчя Сема перекошується від люті. Він з криком кидається на Джесіку, тримаючи в руці ніж. Між ними знову починається боротьба. Але вона виграє і б'є ножем Сема прямо в груди. Раз і вдруге. Вона виграла. Вертоліт сідає на галявину і її рятують. Тому, якщо з вами колись станеться подібна ситуація, ніколи не здавайтесь, навіть якщо здається, що виходу немає. Джесіка була змучена, поранена, але боролася до кінця і виграла.
Я дуже вдячна вам за те, що ви додивилися до кінця. І якщо ви один з цих людей, прошу вас підтримати це відео лайком та коментарем, тому що канал новий і він потребує підтримки для подальшого розвитку. Якщо ви залишите будь-який коментар, навіть просто місце, з якого ви дивитесь, це значно допоможе каналу. До речі, якщо ви хотіли б побачити огляд якогось фільму, просто залиште назву в коментарях, і я зроблю його. Дякую за перегляд і зустрінемось в наступному відео.